Я Дуже пишаюся цією будівлею. Наступного року ми будемо відзначати 100 років безперервної роботи як посольство Литви. Це означає, що це посольство було дипломатичним представництвом Литви під час окупації. Це виняткова річ, історично дуже важлива. Через політику США про невизнання радянської окупації литовські дипломати могли продовжувати працювати тут і презентувати нашу країну у ті часи, і це дало нам. Велику надію, що одного дня ми будемо вільними і незалежними. і це має особливе значення, бо ми розуміємо, як це, коли тебе підтримує хтось у часи, коли існує загроза твоєму існуванню. І коли ми сьогодні підтримуємо Україну, ми згадуємо політику про невизнання, яка була для нас настільки важливою. Як змінилася ваша робота як посолки Литви США після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Моя робота тут і до цього була дуже насиченою. Але 24 лютого стало справді ключовою датою. Я пам'ятаю той день. Я тієї ночі не спала, бо ми у Вашингтоні стежили за тим, що відбувається у радбезі ООН в Нью-Йорку, в Москві і дивилися трансляцію CNN із Києва. І ми розуміли, що починається щось жахливе. І це була дата, коли наша робота дійсно змінилася. Можливо, не так радикально. Та все ж ми і до того багато фокусувалися на темі України, але після Но масштабного вторгнення це питання стало ключовим, бо ми розуміємо, те, що відбувається в Україні, важливо не лише для всієї Європи, але й для цілого світу. розкажіть трохи більше про те, яку роботу проводять у Вашингтоні європейські дипломати, аби допомогти посилити підтримку України, бо так виглядає, що не лише українське посольство працює над тим, аби отримати якомога більше допомоги, але й посольства інших країн-прихильників України. This I can ensure that, is, yes, that everyone is working for Ukraine and with Ukraine. Я можу вас запевнити, що всі працюють заради України і разом із Україною. Якщо згадати інше російське вторгнення у Грузію 2008-го, у Крим 2014-го, то найбільша зміна нині у тому, що зараз ми маємо дуже міцний альянс на підтримку України, і це не лише країни НАТО, не лише європейські країни, але також важливо, що інші країни, як от Японія, Австралія, Південна Корея, теж приєдналися до цього альянсу, і ми всі працюємо разом для України. Чи доводиться вам чути якісь розмови у Вашингтоні про втому наративи про те, що мовляв треба швидше завершувати війну? I think in the so я думаю, що у Вашингтоні, у так званій Вашингтонській бульбашці від людей, з якими ми працюємо на щоденній основі, цього майже не чути. Навпаки, всі дуже підтримують Україну, вважають, що треба допомагати, і що ми будемо це робити стільки, скільки буде потрібно до української перемоги. Але коли ви читаєте газети, чути й інші голоси, які можливо говорять про певні спади підтримки. Ми, звісно ж, маємо продовжувати тиск і продовжувати говорити про те. Як найкраще допомогти Україні, аби забезпечити її перемогу. Сеюменшен вікторівкреїнд айнодат ви згадали про перемогу, і ми часто чуємо від литовських посадовців, зокрема міністра закордонних справ, про те, що Україну треба підтримувати не лише так довго скільки знадобиться, а й усім, чим можна, аби Україна перемогла. Як ви гадаєте, чи поділяють такий підхід у Вашингтоні? Адже ми рідше чуємо аж такі потужні заяви тут про те, що кінцевою метою має бути перемога. перемогавошинтен. Форесперикліядетвіщедабікосвія сече для нас це очевидно. Ми поділяємо цю думку, бо Україна наш близький сусід, і ми знаємо, ми відчуваємо, що коли українці борються за свою країну, територію, за свої життя і оселі, вони також борються за нас. Це ми розуміємо, тому що ми не знаємо, якщо Росія не буде зупинена, якщо Україна не переможе сьогодні, що станеться далі? Можливо, ми будемо наступними, можливо, хтось інший, і це матиме вплив на безпекову архітектуру Європи в цілому. Тому ви боретеся і за цінності, і за. На майбутню європейську архітектуру безпеки, і я думаю, що багато хто у Вашингтоні поділяє цю думку. Можливо, лише висловлюється іншими словами. За ці півтора року повномасштабної війни. Які меседжі було найскладніше донести політикам тут у Вашингтоні для вас як дипломатки? Айводенсейсамтинвесверігат. Я б не сказала, що щось було надто важко донести. Все, певно є складним, тому що те, що відбувається в Україні, повномасштабне вторгнення, це настільки жахливо і страшно, і ми побачили, скільки воєнних злочинів було скоєно, наскільки вони є кривавими і нелюдськими. Певно, ніхто не очікував, що у 21-му столітті може відбуватися така війна не лише за масштабами, але й за рівнем скоєних звірств. Тому привернути увагу до цього не складно. І я вважаю, що ми, як союзники, ми говоримо. В один голос можливо ми не завжди погоджуємося щодо деталей чи швидкості, але ви можете побачити, скільки просувань вдалося здійснити за ці півтора року від початку вторгнення. Що іще треба зробити, чого наразі бракує з точки зору західної підтримки України. Я вважаю, що ми маємо продовжувати. Ми також маємо орієнтуватися на Україну, бо вони найкраще знають, що їм потрібно. Ми маємо дослухатися до України і надавати усю необхідну допомогу. Як тенкнек, ви гадаєте, про що ми будемо говорити через рік наступного дня незалежності? Говселебрейтинг. Я сподіваюся, ми будемо святкувати повністю вільну Україну. Побачимо навіть цього року, день незалежності будуть відзначати в Україні. Так, війна триває, повномасштабна війна. Все дуже складно, але Україна зробила диво. Українці зробили дивовижні речі за ці півтора року, повернувши половину територій, які були захоплені за рік. Нині триває контрнаступ. Я знаю, що це дуже дуже складно, бо росіяни взяли час, аби укріпити свої позиції і завжди. Повертати територію набагато важче аніж захищати їх. Я вважаю, що українцям є багато чим пишатися, і я більш ніж упевнена, що перед ними чудове майбутнє у Європейському Союзі і НАТО як сильної незалежної держави. Що ви хотіли б, аби почули українці від вас. сказати дякую українським людям Перш за все, я хочу подякувати українцям. Вони неймовірні. Вони подають приклад своїм духом, бажанням боротися і захищати свою країну. Чи то на передовій, чи у містах, у всіх царинах це неймовірно. І Литва з Україною. Наша підтримка не слабне. Вона мені здається стає навіть сильнішою. Всі литовці підтримують українців, і ми будемо з вами, допоки разом не відсвяткуємо перемогу. Селебрейшновдивикторії.